Маленька я сказала б собі дорослій, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь.
Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато-багато зла, не втрать своє світло руденьке.
На повторі знову ті ж самі слова,
коли я дорослий, коли була мала, найдуть літа, не припиняй вірити у дива, най думки формуються дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, най душа пісню співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісню співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я
записала собі в дорослій голові,
що вірити, вірити не припиняй я, і не знала, що допоможе це відкрити своє серце, що стало морем, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти мої сліди.
Ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була малою, тепер я пишаюсь тобою.
Вірте, люди, у дива, най душа пісню співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісню співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, вірте, вірте у дива.
А-а-а, вірте,
Вірте, вірте у дива.